Доброго всім дня! Привіт! Ось я. Виглядаю так, як і виглядала. По-робочому закутуюся, тому що, прохолодно, все-таки зима на вулиці. Незважаючи на те, що зима у нас нереально тепла в цьому році, але все одно потрібно якось берегтися. Он то якраз півник бентамочка щось там до курочки діло мав. Вон ганяють, бачите, на вигулі. Ті і ті. Ось ці тут, понагодовувала всіх. І хотіла б трішки розповісти про те, як несуться мої кури, скільки вони несуться в зимовий час. Дивіться, у мене все нестабільно, так як природа, вона сама по собі нестабільна. Буває тепла зима, кури несуться, буває дуже холодна зима, кури несуться, але значно менше. От кури у мене дуже, так як вони не стимульовані, вони дуже реагують на зміну температури повітря на вулиці. Як не стимульовані? Не стимульовані не світлом, не стимульовані не теплом. Тобто вони живуть в сараї, вночі їм тепло, звичайно, що вночі птиці має бути тепло. Чому тепло? Тому що сарай у нас невеличкий, він зроблений із цього, як воно називається, ракушняка, бачите? Ось, і всередині обшитий деревом, а підлога забетонована, ну, тобто бетоном. Стіни постійно я обробляю вапном, тобто постійно білю, десь пару разів на рік, ну, тобто виходить десь 3 рази на рік я білю, обов'язково, тому що заводяться різні паразити, різні клопи, кліщі можуть бути, тому постійно потрібно обробляти. Ну, звичайно, тут бачите, як кури живуть, воно щодня обробляти не будеш, але все одно більш-менш світленько і чистенько. Сарай, до чого я веду? Сарай теплий, ну, тобто він нормальний і він невеликий. І коли вся птиця заходить в сарай, їй зовсім не холодно, вона вночі, тут плюсова температура, навіть якщо на вулиці мінус. А вдень постійно відкрито отаково двері, і постійно моя птиця ходить по вулиці, вона постійно гуляє. Чи то мінус 10, мінус 20, плюс 10, плюс 20 моя птиця кожен день на вигулі. Несеться, тому що непоганий корм, я не кажу, що в мене ідеальний корм, але я роблю сама свій комбікорм, я різне зерно даю, обов'язково даю овес в раціон цілий, кукурузка дається в зимовий час, тому що кукуруза – це, ну, найбільш жирне зерно. Ось. Пшеничка в раціоні є. Даю так само просо потрохи, не кожен день, там через день потрішки, як кормову добавку. І даю насіння соняшника так само ціле. Ось. Даються кормові добавки, такі як Трикальцій фосфат або кормова крейда. Обов'язково ракушечка має бути, але не постійно. Я не сиплю так, щоб у мене постійно стояла в них ракушка. Я краще 3 рази на тиждень просто прийду і насиплю, і вони зразу все з'їдять, чи вона буде стояти в кормушці, її будуть наїдатися півні. А як відомо, для півнів переізбиток кальція, ну, коли його дуже багато, це так само погано. Це може сказуватися на їхньому статевому, ну, на їхньому статевому, як воно правильно сказати? Коротше, для самців це не дуже добре. Буває таке, що через це може півень стати менш оплідним, чим раніше, якщо забагато дуже в організмі кальція у самців. Значить, тому я даю, просто сиплю ракушечку і даю, так само додаю по рецепту, коли роблю гранулу, коли свій комбікорм роблю, по рецепту додаю стільки, скільки потрібно кальцію для нормального функціонування організму, і півникам абсолютно вистачає. А курочкам, звичайно, що їм для формування шкаралупи потрібен ще додатковий, тому я даю ракушку кормову. Ось, іноді даю рибне борошно, кормові дріжджі обов'язково даю в раціон, коли роблю мішанку раз на день я даю бараболю варену. Ми мнем її із дертю, дерть – це дріблене зерно 4 видів, пшениця, ячмінь, овес і кукурузка. Ось. Тому, якби, птиця харчується нормально, тому птиця і несеться. Ось, слідкую за їхнім здоров'ям, ну, якби стараюся, щоб воно все було нормально, тому що я займаюся інкубаційним яйцем, а мені треба, щоб у птиці був збалансований раціон, щоб у них були всі амінокислоти, мінерали і вітаміни в організмі, навіть у зимовий період, і щоб вони нормально потім себе відтворювали. Тобто, щоб курчата виводилися крепкими і в людей не було з ними проблем потім, коли вивести то одно, знаєте, оплід то одно, а вже якість молодняку це зовсім інше. Тому все-таки, якщо це зимова інкубація, то треба все-таки в птицю вкладати гроші. Так просто не буде, що прийшов, сипнув зерна, купив ракушки і ти вважаєш, що в тебе вже там супер-пупер класні яйця для інкубації. О, прийшла, дивіться, знову кококає до мене. Ти моя хороша, ну ти хороша курочка, ти знову прийшла до мене, да. Ти моя заєчка. Ось. Хочу, щоб її жаліли, бо в неї з очком проблеми. Бачите, моя хороша така. Зайка моя.
Ось. І частенько чую, що люди кажуть, в мене супер-пупер гарні яйця на інкубацію, у нас дуже високий там відсоток оплоду. До чого тут відсоток оплоду? До якості молодняку. Оплод може бути навіть у курей, в яких шкаралупа тонка і вони взагалі недостача всього в організмі. Оплід це залежить від півнів, а якість молодняку це залежить від раціону птиці і від здоров'я птиці. Ось тому це абсолютно два різних поняття. Ось як несуться кури? Кажу вам, несуться нестабільно. От якщо на дворі мінусова температура, по-перше, яйця важко зібрати, щоб вони не перемерзли, коли ти їх збираєш на інкубацію. А по-друге, птиця тоді погано рухається, вона більше купчиться, ховається в сарай здебільшого. І про яку якість яйця має йти і йде мова? Звичайно, що якість значно менша. Як тільки стає тепліше, от у нас, наприклад, тиждень можуть бути морози цієї зими, а 2-3 тижні тепла, от плюсова температура вже ось другий тиждень. Кури починають нестися, кури рухаються, і більше вони зацікавлені в їжі, і в них більше яєць, і звичайно, що ці яйця значно кращі. Ось тому може бути таке, коли морози у мене в день 2-3 яйця, і це нормально абсолютно. Я не гонюся за тим, щоб прямо з птиці видушити все, що тільки можна, аби тільки добути від неї яйце. Там світло світити, топити їм постійно, якісь купувати там спеціальні добавки, які активно птицю стимулюють, щоб вона неслася. Ні, я такого не роблю. Я просто балансую корм і вважаю, що потрібно все-таки, щоб якісні були ж ці корма. Ось. Якщо тепло, може бути і 10 яєць в день взимку, я маю на увазі, і 8, і 12, і 15, до 20. Ну, курей у мене небагато. Як бачите, я їх не рахую, і ті, хто в мене люди питають, порахуйте, скільки у вас курок, не знаю, що це за люди, ну, я, в общем, не рахую. Яка кому різниця, скільки курей? Рахувати – це поганий знак, от я вам скажу так. Тому ні, не рахуй. Диви, диви. Що вона до мене діло має, ви мені не скажете? І співає до мене. Болить тебе очко, да. Так, щось уже бентамки там начудили, вже верещать. Диви, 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 диви. Ну що? Заєчка.
Ти моя хороша, ти ж наїжена, он воло повне, чого ти від мене хочеш? Чого ти до мене лізеш? Ось. Коли є можливість, збираю яйця. Коли вже холодніше, яєць мало, ми їх їмо. Ну, тобто, якось так, бачите. Стараємося, як можемо. Тобто, виживаємо, багато вкладаємо в птицю. От я постійно, якщо є якийсь прибуток від продажу інкубаційного яйця, скільки там того інкубаційного яйця взимку? 30 яєць зібрав, там, я не знаю, за тиждень, і вже вважає, що це дуже великий заробіток, та це капля в морі. Сьогодні поїхали на базар. Ой, давайте я відійду, бо це якийсь кошмар. Оно, диви, верещать. Тихо! Тихо! Я вас прошу, тихо! О, австралорп ще один знісся воно. Бачите? Водичку змінила. Коротше, сало на базарі 250 гривнів. Палку ковбаси купили вареної 300 гривнів. І це такі ціни. Це, розумієте, все виросло в ціні. Тому що сказати там про якісь заробітки не йдеться. Але якщо воно те яйце є, ми стільки, наприклад, не можемо з'їсти, то звичайно, що воно йде в інкубацію, щоб хоч якусь копієчку, хоча б на кормові добавки. Я ні в якому разі не прибідняюся. Я просто кажу, тому що запитують люди. Що ви там вже, напевне, заробляєте та на інкубаційному яйці і тому подібне. Взимку я вам скажу, що взагалі це не заробляння, це просто, щоб просто вернути і гроші і закупити знов якоїсь кормової крейди, якоїсь ракушечки і якихось там кормових дріжджів і тому подібного, розумієте? А в цьому році так взагалі через війну я у великому мінусі, але я про нього нікому не говорю і не буду розписувати, скільки там чого я втратила. Люди втратили значно більше, тому не задавайте таких питань. Ось ми розвиваємось, ми далі працюємо, ми не прибідняємося, я все показую, як є, розумієте? Ось тому якось так. Все. Коли кури несуться, ми раді, але несуться вони не масово взимку, ну тобто вони не стимульовані. Ось. Тому, я ж кажу, коли 10, коли 15, коли взагалі відпочивають. Ну, відпочивають, значить, на те їхній є час, значить, взимку вони мають відпочивати. Ось. І якщо, наприклад, у мене інкубаційне яйце 5 років не змінювало свою ціну, а в цьому році я підняла на 2-3 гривні, якщо, наприклад, там взагалі маленьке замовлення, а мені потрібно за свій рахунок пакувати, а упаковочний матеріал я купую і тирсу купую, тільки газети не купую поки що, бо є старі запаси, і ящики, то я збільшила трошки більше ще інкубаційне яйце, наприклад, на 5 гривнів. Ось.
То це ще нічого не означає. То на це є причини, тому що все абсолютно здорожчало. Тобто, ну, я ж кажу, що сьогодні поїхали на базар і просто обалділи з цих цін. Не знаю, як у вас, в яких там ви регіонах живете, ми живемо на Київщині. Тобто, якщо у вас ціни не ростуть, то я за вас дуже рада. А в нас, я ж кажу, що раніше на 300 гривень там продав там 20 яєць, да, на 300 гривень пішов, купив кілограм сала, кілограм м'яса або купив там ще сметани. Ну, тобто, а зараз можна на 300 гривень купити тільки палку ковбаси вареної. І то це не сама дорога ковбаса. Ось, розумієте різницю? Або купити кілограм сала і ще лишиться 50 гривень на буханку хліба. Ось, тому ціни зросли. І говорити про те, що там десь хтось підняв на 2-3 гривні на продажі яйця, якщо столове яйце виросло в 2 рази, то невже ви думаєте, що інкубаційне яйце має коштувати стільки, скільки воно коштувало до початку війни? Навіть якщо зерно лишилося по тій самій ціні, а зерно в нас не здешевшало, в нас зерно лишилося по тій самій ціні, що до війни було. Ось, то ціни на все інше виросли, розумієте? Тому якось так. Але я не прибідняюся і не кажу, що мені потрібно там вже з тих кур все видушувати, і вже мені треба, щоб вони мені неслися так, як вони мають по сезону нестися, коли несеться кожна курочка. Да? Ні, несеться не кожна, несеться одна з п'яти нехай взимку. Але ну, що є, що маємо, те в торбу, так сказати. Ось. Ну так, якось так. А цей півник стоїть і слухає у мене постійно. Да, зайка? Ось, все. Пішла, коротше, я в дім, бо вже знов натараторила вам. Всім дякую за перегляди. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.